Пішла за двором, ще назбирала. Вчора таку миску абрикос назбирала. І сьогодні. Вчора Наталі віднесла, ну, сьогодні оце дома. От, це ж вони ті, що зверху, ну, на самому вершечку, вони ж опадають і вони перші дозрівають. Їх не дістати, тому треба збирати. Але ж ось, бачите, навіть не дозріла, але вона упала чомусь. Бачите? Ну, такі великі, дуже великі і смачні. Ну, я вже говорила, абрикос, абрикоса називається краснощокий. Ну, ось така смачненька. Так що запасаємося вітамінами на зиму. Світла у нас немає. Е, говорять, що в одинадцять включать. Ну, побачимо. Ну, що ти зробиш? Нічого, так і будемо жити поки що. Піду на вулицю. Ой, зараз я собі каву зроблю, мабуть, і посижу трішки на вулицю. З цим світлом Віка обіцяла сьогодні приїхати пораніше і мене пофарбувати. Але ж треба, щоб було світло. Ти куди пішла? Гуляй на вулиці, я не буду йти додому. Ну і не знаю. Нам, я говорила вже, нам в одинадцять обіцяли, що сьогодні включать. Ну, обіцять це не значить, що це буде так. Ну, включать, значить, пофарбуємося. От, а так від, е, відключили в сім ранку. Вчора відключили о десятій, здається, пів десятої навіть. І до двох годин не було ночі. То я собі таймер поставила, щоб загрузити відео, це дожилася. Та, думаю, встигну виспатись. Ну, а зараз що я хочу робити? Я зібрала абрикоски, тепер я піду. Наталя сьогодні говорила, буде викопувати часник. Я думаю, ранувато, я поки що не буду, але я зараз займусь прополкою своєї полуниці. Ну, там дуже сонячно і буде нагріватися телефон, то я покажу тільки результат <laughs> своєї праці. Красуня гуляє, вийшла зі мною. Вчора не було світла, а вона захотіла їсти. Раніше я її гріла так, як світло відключають. Я ставила водичку, нагрівала, потім в ту водичку ставила їй піалочку, поки воно нагріється і буде тепленьке. А вчора вона навіть холодне поїла. Отак ми підлаштовуємося під теперішнє життя.
І оце я трішки така. І вчора така була якась. Я думала, ми вчора пофарбуємося, а воно ж, ну що там, і дві години не, не було того світла. Кажу, Віка, ні. Відбій. Завтра. Ну, оце будемо тепер сьогодні. Та можна нагріти на газу. Ой, ну то ж не хочеться. То ж вже звикли до такого життя, що відкрив краник і гаряча водичка побігла. А тепер не знаємо, що буде взимку. Як воно буде? В людей є генератори, в нас немає. Я не знаю, як ми будемо виживати, якщо світла не буде. Та якось буде. Бо грозяться там. Так вони і зараз не дають, мабуть, більше, ніж дванадцять годин за добу не дають світла. Ну, зараз літо, а взимку важкувато. І ще ж котли оці газові, вони ж всі електроподжиг. Без світла вони не, не запалюються. І майже ж всі попереходили на оці котли. Ну, в когось були старі, то поміняли. Ми з самого початку ставили оцей. Ну, нічого, якось будемо жити. Що ти на сонечку лежиш, моя красуня. Зараз я каву поп'ю і підемо, будеш там на сонечку. Хоч рядочок прополю полунички. Ну, тут в тіні то добре. Ну, а на сонці, мабуть, жаркувато, бо я там абрикоси збирала, то на сонці припікає. Що ти встала? Що ти хочеш? Сонечко, що ти хочеш? Ой, Господі. О Боже, у нас знову тривога. Ну, уже звикли. Люди пишуть, що там взагалі канонади були. Таке життя. Мене там запитували нові підписники розповісти про те, чому пішли з життя і, і як пішли з життя мої діти. А я все не наважусь ніяк. Ну, мені дуже, дуже важко про це згадувати і розповідати. Ну, не можу. Я ніяк не можу це на відео зняти. Так що е, не ображайтесь, е, ну, хто запитував, знають.
Якщо вже так, ну там, звичайно, і на російській мові. У мене є плейлист, він з двадцять першого року, хто сказав, що час лікує. Я його завжди ставлю. Ну, то кому цікаво, хоч виборочно, можете подивитися. Ну, не можу я, якось дуже це болюче питання і, ну, не можу. Ой. Так, каву попила. Ой, у мене тут такі якісь, не знаю, якась пташка така гарнюча. Ну, вона не дається на відео зняти. Тільки починаю, вона раз, пурх і полетіла. Так, ну добре, пішли працювати. Нічого, сидіть. Пішли? Зараз чашечку віднесу. Це петунія, яку мені подарувала Валя, моя сусідка. І ось дивіться, я думала, що вона якось не з насіння розводиться. Ну і от вона відквітовує, так? Я беру ось так і обриваю оце. А тут що я помітила? Лишила ось одну, а оце ж буде насіння, бачите? То я й лишила ту коробочку. О, Господи, там дуже щось бахкає. Ой, от, і думаю, що ж з цього вийде. Ну, може, пізніше, це ж Валя рано саде. Так що можна декілька лишить. Ну, не всі, а декілька лишить. І хай е, буде в мене насіння. Ну, ось побачимо. Не буду я в хаті садити, не буду, не хочу. Е, треба підсвічування, я не знаю, Валя підсвічує, якось треба запитати, як у неї оце виросло. Ну, оце це тайдал. Один кущик у мене такого кольору, а зараз іще оце петунія ось така. От я її підживлюю, дивіться, яка вона гарна. Це теж від Валі. Три кущики вона мені подарувала. Ось теж треба прибирати, нема тут насіння. Ну, це ножницями треба. Ось, бачите, скільки відквітли. Гарна ж.
Ну і ця, а ось о квіточка. Під ногами вже в мене менше черешень сипеться. Може, а цю я, видно, дуже обрізала, що вона потихеньку набирає обертів. У Наталі звисають прямо, ну, а я її ось обновляю, і вона оце така. Так, пішла я працювати. Ну, почну я з оцих двох рядочків. Я їх лишаю. І оці, мабуть, лишаю. Дивіться, яка абрикоса впала. Здорова. Ось така. От, оці хочу прибрати, але тут є ремонтантна полуничка. Треба лишити. Ну, поки що не жарко так, то я пішла працювати. Ну, що я хочу сказати, ще ось, дивіться, так, уже піднялись оці бульбочки, але він іще зеленуватий. Хай постоє. Це я про часник. Тут у мене слабий напор, поливається. Ну, хоч не стоять шлангою. Шлангою стою ото тільки там клумбу свою. Ну, почну я з оцих двох рядочків. Я їх лишаю і оці, мабуть, лишаю. Дивіться, яка абрикоса впала. Здорова. Ось така. От, оці хочу прибрати, але тут є ремонтантна полуничка. Треба лишити. Ну, поки що не жарко так, то я пішла працювати. Ну, що я хочу сказати, ще ось, дивіться, так, уже піднялись оці бульбочки, але він іще зеленуватий. Хай постоє. Це я про часник. Тут у мене слабий напор, поливається. Ну, хоч не стоять шлангою. Шлангою стою ото тільки там клумбу свою. Віднесу Наталі абрикосок, там у неї сестричка під, приїхала вчора. То хай вибирають та їдять. І собі оставили штук п'ятнадцять, вони будуть осипатися ще, назбираю. Навіть зараз зайду гляну на тому боці, може є, то добавлю. І ще дозбирала. Ну, а оце погані лежать. Я сюди поскидала, потім вони трішки присохнуть і позбираю. Бачите, ось такі теж падають. Все. Це понесла, навіть не влізла, ще й в карман засунула. Наташа, а ти де? В кухні? Ага, а ти одягнена? Ой, ніяк закрить фіртку. Ой, тут Аєчка, я хотіла фіртку не закривати, зараз закрию.
І все мені надо, і в кармани понапихала. Привіт, Айчка, пустиш?
А абрикоси їсти.
Я ж знаю, що Надя тут, а вони м'якенькі. Кажу, Віка, скільки нам? п'ятнадцять штук хватить? А вона каже, та щас хватить, а потім вони ж опять нападають. Оце зранку на, назбирала, пішла ж зараз іще дозбирала.
Ну, оце Валя он принесла мені трохи, так вони, кажуть, ще зелені, зеленісінькі.
Від... Вони зелені, внизу в мене теж зелені. Наташ, от...
Підожди, я щас відкрию.
відкрий, будь ласка.
Підожди.
Вони зверху, оце ж поспіли і падають.
Заходь. Ой, ну ці вже ж, звісно, пере.
Привіт, Надюша.
Привет, привет, зайчка.
Ой, помахай нам.
Привет.
Ой, Наташа.
Ага.
Ні, це не все.
А що ще?
Ось в карманах. Винімай потихеньку. Це ж не влізли. Не дави тільки. Ви вчора поїли чи ні?
Все поїли, поковтали з косточками.
Ну вони ж е, і ще ж і туди взяли.
А, ну правильно, бачиш, все?
Ага.
Ага, ні, не все, ще й там.
Та ми ж стільки не з'їмо, зая.
Я ж і, і Олі ось. Ага.
Не знаю, їжте. Дивіться, які смачні.
Ну да.
Ти дивися.
Заходь, сідай. Мене ось Валя дала оці ананасові.
Заходь.
Ага, ні, ну в мене, це в мене краснощоки.
Ананасові, ну вони ще твердуваті.
О, так вони хай лежать, Наташ.
Ну отже ж.
Хай лежать.
Оце я помидорів насобирала.
О, бачиш.
Оце ж, а це Валя дала, а це, ну тут я не знаю стільки штук.
Ага.
А це, каже, тверді твердісінькі.
Ага, і тут аби. І в мене теж, але ж оті, що зверху, оце ж бачиш, які, якраз для надяних зубів.
Оце я, я оце однесу і це однесу в кладовку, щоб було.
Ой.
Да, хай вони там дозрівають.
Це сюди, це я щас, а це хай тут.
Ага.
Та я абрикоси перебрати, де такі, що зразу з'їсти, а ті хай полежать.
Ху. Вони не полежуть, їх треба з'їдати, з'їдати. Ні, ну до завтра, може, й полежуть, ось яка. Це, це все впало.
Це я тут.
Я ні одну не зірвала, тому що вони ті, що зривать, вони ще не спілі. А оце,
Ой, господи, посунувся.
а оце так. Так що вам смачного.
Спасибо, спасибо.
Та ми вже, а ти не хочеш поснідати?
Ні, не хочу. А що у вас є їсти?
Ось о, дивися.
А що?
Борщик, кашка.
Кашка, м'ясце, цей, помідорчик, блинчики хочеш?
Ні. Ні, не. Блинчики буду, а, а гречку <laughs> я й дома їм одну гречку.
Давай. Щас я підогрію тобі блинчик.
Ну да, греть.
Ага, одну гречку, гречку Віка тільки приїхала, оце Вікуля каже, ну неси, неси бігом уже.
О, твоя пустой.
Кажу, та ти що ти думаєш, як?
А чого бігом?
Ну, щоб покушали ж.
А,
А вони, а я кажу, так я вчора носила. Так вони вже ти з'їли.
а борщ ти їстимеш?
Да, буду борщ їсти.
Борщ їстимеш?
О, бачиш.
Тільки ж небагато, Наташ.
А хочеш, я тобі насиплю додому?
Да, точно.
Да.
Тут не треба, значить, тут, а додому насипеш.
Хорошо, бо в мене вже...
О, бачите, оце так. Сусіди.
Да.
Бо я вчора варила суп, чи той борщ.
Борщ.
Ой, чим же я оце так заїлась, га?
Не було чим.
Ага.
Тоня, оце як може де побу- будеш у городі, купи мені е, оці полотенця оці, що бачиш, мені підлажувати треба.
Що надо? А, я зрозуміла. Я вчора була. Ага, я ж не знала.
Бачиш, воно.
Добре. Така, хіба ми не купували тобі?
Ні.
Ні? Я поняла.
Ну, отакі, отакі ж, а ні, оце вже ж не лежатиме.
Та не лежатимуть, вони такі м'якенькі. Ну, може, деяка оце буде і лежать.
Та щас помию і в хату возьму.
Да, да, і в хаті оце вам замість цукерочки, замість якогось.
Та я он з'їла, ну, з огорода прийшли, Наташа тут була на городі, я коло огорода сиділа.
Угу.
Вона мене заставила.
Чи тобі заразом поїси щас борщу, а тоді піде.
Ні, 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 Наташ, не треба мені, бо то буде багато.
Ну, хорошо, щас. Хорошо, зая.
А ось о красунчик лежить.
А не хоче нікуди лежить.
Не хоче, ти гарнючий.
Я налила, налила йому того кислого молока, викон.
Випив.
Випив?
Мгм.
Ай.
Так не вилизав коробочки, вона сказала.
А, ну то вже, мабуть, напився.
Ні, він прийшов, а її вже нема. Він, видно ж, хотів цей.
Ага.
М.
Щас я намию. Гощайся, смачно тобі, кушай, блини із того.
З кабачат, це бартер у нас.
Із кабачків.
<laughs> Замість абрикос. Дякую. І мені смачного. Бачите, які блини. Оце Наталя вже блини зробила. Не оладки, а блини. Дякую, Наталочка.
Ага, я трошки й перемастила.
Я, мабуть, три чи чотири штуки з'їла.
О, умні. Заглядає до мене.
Абрикоси не їсть.
Ну да. Ой, ну на. Будеш? Що? Чого? Часником пахне.
Бери, то добре.
А, може, час.
О, це він, щоб мене не вкусить. Да? Та не вкуси, що так? Ну, я поділилась.
На, отдай йому.
Давай.
І тоді салфетку візьми, руки витри.
А, так, Айчка, це давай так, бо я... О. Ото, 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 бери. Ти з рук хотів, чи що? Ото бери, то Наташа дала.
Я поки не їм.
Отак, давай, бо мухи літають, все. Молодець, все.
А тобі нема.
Оля, тетя Наташа, ми привезли муку, делайте пирожки, заморажуйте.
А, і побільше, да? О, це Оля молодець.
Каже мені, Міша, може вам?
О, так ти можеш із абрикос робити.
Можу, звісно.
Ну, о, так що в тебе не пропадуть вони.
Да, з абрикос можна.
Кажу, він, може вам муки? Я кажу, ну візьмемо кілограм два. Ну, думаю, такий пакет, як ото Ліля взяла.
Угу, угу. Ні, ну це більше й вони взяли.
Привезли п'яти кілограмовий.
П'яти, да. П'яти, то п'яти.
А вона й каже, тетя Наташа, ми вам привезли, можете делать пирожки заморажувати.
А дрожжі вони привезли? Чи оті, що ми купили?
Та й, да, ті, ті ж я положила.
Ага, я зрозуміла. Ну, а оце ж я каву вже попила. Е, е, що то був?
Ну, викинь, може, цей.
Був блінчики поїла, а це Вікулі презент. Ну і я збираюся йти додому.
Доць, Наташ, надо полос полос.
Щас, нашу,
Да. О.
Ну, все ж не надо.
не надо мені полоскати
Все.
Ось так.
цвіточки ці.
Цвіточки супер. І щоб ти не хворіла.
Так що пів, пів літри є. Пів літри.
Та, тут більше як пів літра.
М, Да, там більше влізе. Май, майже.
Ні, у, я имею в виду нарвато, нарвато.
А, нарвато?
Угу.
Угу. Ну, всю зірвала, да, Надя?
Да, і даже і головочки я позривала, які свіженькі.
О, умнічка.
Думаю, нехай настається.
Нехай настає.